Мої вітання. До нас приїхав взимку причіп Оптіма два з половиною на метр двадцять п'ять з середнім тентом, який ми наділи, зібрали каркас і наділи на каркас, коли була нульова температура, тому що зараз у нас мінус дванадцять, мінус тринадцять, такий градус, і он збирати і надівати він трохи якби жорсткий. Хочу вас порадувати, Урса зробила апгрейд самої рами і бортів. Зараз покажу вам деталі, тому що є певні покращення і мене це дуже тішить. Значить, що ми маємо? Бачите, які технічне рішення зараз придумали. Отакий у нас іде кут, куди буде кріпитися наш борт. Тобто у нас всі зараз виглядають ось таким чином ці кути так само. І відповідно борти, які в нас. Тобто раніше у нас була труба квадратна двадцять на двадцять чи двадцять на тридцять. Зараз вони зробили ось таку е, пластину з перфорацією. І виходить, маємо, певно, е, додаткове подо-, е, посилення. Плюс ось ідуть такі пластини посилені, так само і на основному борті. Е, мається на увазі основний, це боковий борт. У нас комплектація вище середньої, тому що замовник захотів посилене підкатне колесо, одна опорна стійка, оцинковані крила, його на титанах колеса, габаритні ріжки і стопи звичайні на лампочку. Зараз будемо збирати, покажу, як воно збирається. Ми вже виставили балку з ресорами, наживили, точніше вже поставили саму, саме дишло. На дишло зафіксували вже сцепний механізм. Як завжди, поставили ось проставку сюди всередині трубку, там вона йде п'ятдесят два міліметри. Зараз будемо збирати. Зафіксували денні ходові вогні, хоча я от думаю, коли будемо перекидати причіп, то треба дуже акуратно, щоб вони, щоб їх не пошкодити, бо це треба обов'язково враховувати. Тому сьогодні цікаве відео, тому що у мене таких причепів не було, і воно для вас буде дуже цінне. А цей причіп у мене замовник із Хмельницької області, але він з сім'єю проживає за кордоном, і цей причіп буде їздити в Європі. Тому отак Урса потихеньку пересувається в Європу. До речі, в мене є замовники, вже два замовника з Молдови. Один замовив уже два причепа, і він їх отримав, пан Валерій. І ще один замовник чекає на свого причепа, пан Геннадій.
Все, працюємо, збираємо і показуємо. Зібрали ми балку, поставили ресори, відбійники, затягнули все, зафіксували габаритні ріжки, щоб їх не пошкодити при перевертанні. Все, і поставили ось такі колеса на титанах замовника. Працювати на морозі в мінус дванадцять, звісно, це що та забавка. Так, ходимо, бігаємо, гріємося і потім збираємо. Наразі все йде добре, все, все маємо. Зараз будемо перевертати його вже на колеса. Забув сказати, виставили проводку. У нас стопи йдуть, йдуть звичайні на байонетах, на лампочку. Тобто її уклали, щоб потім, коли перекинемо причіп на колеса, то ми не сиділи під причепом. Нам єдине, що залишиться, це потім прокачати амортизатори і саме під причепом їх уже встановити. Бо колись я амортизатори ставив завжди ось в такому положенні, звісно, так краще. Але мені добрі люди підказали, що амортизатори треба в напіввертикальному стані встановлювати, щоб тоді мастило краще працювало. Перекинули ми причіп на колеса, поставили підкатне колесо з ручкою. Ось такі у нас аж п'ятнадцять колеса. Хоча я не прихильник таких великих коліс, краще ставити тринадцять чотирнадцять. Зараз будемо, поставимо хомут на опорну стійку, поставимо борти і далі поставимо вже крила і надінемо зверху тент. Ну і плюс амортизатори, по суті. Основну частину роботи зробили, фанера чистенька, гарно все приїхало, тішить. Друзі, маленька вставка. Прийшов і мій час, а саме цього каналу, просити про збір для наших військових. Біля мене кум Микола, він уже більше року захищає наше небо. Будь ласка, куме, розкажи, що нам, що тобі потрібно.
Баж- Бажаю всім міцного та непохитного здоров'я. Е, потрібно такі речі, які е, складно зробити за допомогою підрозділу, оскільки автослужба далеко, наше авто е, обслуговуємо переважно самі, е, і для цього потрібно, потрібні кошти. Звичайно, що ми заїжджаємо на С Т О, нам хлопці зроб- роблять знижки максимальні, тобто, але все рівно комплектуючі потрібно купляти. Тому зараз збираємо в межах двадцяти п'яти тридцяти тисяч гривень на ремонт нашого мікроавтобусу, яким виконуємо завдання. Будемо вдячні всім, хто долучиться до збору.
Звіт ми зробимо, так як це мій кум, це провірена людина, я би так вас і не просив би про допомогу. Сподіваюсь, мій канал саме по причепах приносить вам якусь користь і допомогу, тому всім буду дуже вдячний. Ви знаєте мою репутацію, особливо той, хто вже мав зі мною справу по замовленню причепів. І для переможців буде в нас переможець, ми відправимо йому гільзу.
Гільзу тридцятип'ятиміліметрового снаряду, яким працюють наші хлопці, збивають повітряні цілі.
Ось таку. Да, відправка буде за мій рахунок. Так що долучайтесь, будь ласка, і далі приємного перегляду відео.
Дякую всім.
Зібрали майже причіп. Ще он треба поправити кабель від габаритних задніх ріжків. Тент у нас зібраний, поставимо. Значить, отак у нас виглядає все це. Посилене підкатне колесо на двісті п'ятдесят кілограмів, ручка на підкатному, тримач штекера. У нас тут штекер йде сама розетка на сім пінів. Дишло в нас подовжується на пів метра за потреби, тобто викручуємо ось цих два болта, передвигаємо його вперед і ставимо ось на ці отвори. І на ті ж отвори можна кріпити запасне колесо. У нас швидкоз'ємний борт, ось ці відщибаємо ми їх, наприклад. Не, у нас е, самоскидна платформа виходить, тобто відщибаємо цих два замки, і у нас виходить самоскид. І так само, відповідно, у нас передній борт відкидний. Можемо його як зняти, так і положити. Просто єдине, відбійники замовник не брав. І так само не брав ланцюги на задній борт. Він то сам собі зробить. Спереді в нас ідуть денні ходові вогні. Ось такі ми маємо зараз обновлені борти на моделі Оптіма. Тобто йдуть у нас отакі стійки. І додатково приварена отака пластина для посилення, певно. У нас ідуть оцинковані крила, колеса замовника, це у нас стяжки п'ятнадцять. Ось габаритні ріжки, ми зараз це все знизу зафіксуємо гарно, і буде там вся красота. Стопи у нас йдуть на лампочку. І те, що у нас особливого, це бачите, як тепер кріпиться ззаді борт. Він набагато легше тепер стає. Не треба там направляти всякими ножиками, як я раніше робив. І так само ось тут. Технічно в цьому плані Урса покращила цей момент.
Є ще в нас протиугонний замочок на сцепне і катафоти, але катафоти ми не ставимо, тому що зараз мінус дванадцять, вони просто не будуть тримати. Віддамо замовнику, він їх спокійно вже вдома сам поставить і буде, коли буде тепло. До речі, причіп поїде в Бельгію. Так що, а там зараз в них плюс дев'ять, плюс десять, так що в цьому плані він без проблем його встановить, понаклеює. І в нас одна опорна стійка отака. Її буде достатньо, щоб причіп не перекидався. А, ще з нового. Зараз покажу вам. Значить, у нас відкриваємо. Так. Так моцно. Значить, акуратно відкрили ми борт. І що ми бачимо? Раніше такого не було. У нас це ширина причепа метр двадцять п'ять. Ці прорізі були лише на причепах шириною метр п'ятдесят. І зараз, виходить, на метр двадцять п'ять вони будуть йти вже по замовчуванню. В принципі, це добре, тому що якась може бути техніка, чи то мотоцикл, чи то якийсь мотоблок, чи невеликий тракторець, який заїде на такий от причеп, то все-таки прорізі ці треба, щоб вони зразу були. Я вважаю, це зручно і в цьому плані це є позитив. Зараз зроблю заміри ще вам. Висота в нас борту, переміряю ще раз, так, метр сорок п'ять з половиною. До верху труби в нас труба йде тридцять на тридцять. До закритої частини в нас виходить, ну, майже, майже триста дев'яносто п'ять міліметрів. По ширині у нас виходить, дивіться, в чому штука. Сама плита по ширині у нас плита йде метр двадцять п'ять, але борт тут є місцями щілинки. Ну, по суті, рахуйте, що це в нас ширина все-таки метр двадцять п'ять чисто. І закриваємо цей борт. Так. І по довжині від переднього борту до заднього борту у нас виходить, в даному випадку я бачу дві тисячі п'ятсот сорок міліметрів. Дишло в нас по довжині так і залишається. Це в нас метр чотирнадцять у нас йде дишло від самої рами. Так, що ще вам поміряти? По ширині, якщо ми беремо ось так, то в нас буде від борту до борту тисяча триста двадцять міліметрів. Ширина крила в нас двадцять два сантиметри, двісті двадцять міліметрів.
Ось цей габаритний ріжок виходить від рами у нас на двісті п'ять міліметрів. Він йде на гумовій основі. Така жорстка гума, пластмаса. Тент у нас збоку вже зібраний. Я відщипнув ці замки і робимо ось самоскид. От таким чином у нас виходить самоскид. Так як у нас причіп іде два з половиною метра, то ми маємо сім поперечин, рахуючи від поря-, від початку і до кінця. У нас спереді тут іде П-подібний профіль шістдесят на сорок, а по боках у нас іде труба квадратна шістдесят на сорок. І перемички йдуть п'ятдесят на двадцять п'ять. Так, закриваємо його назад. Не забувайте штопорити ось цими штуками. Не знаю, як воно називається. Все, це в нас є. Зараз поставимо тент і поміряю висоту від землі до верху тенту. В нас від землі до платформи, де починається борт, ось тут, висота приблизно на таких колесах п'ятдесят дев'ять сантиметрів, плюс-мінус, бо земля тут нерівна. Висота від землі до верху тенту приблизно метр сімдесят п'ять, що ви собі розраховували. Всередині, відповідно, від підлоги до верху каркасу метр чотирнадцять. Е, по особливостях, значить, ми отримали нові борти. Їх на, е, без проблем можна тепер ставити, не треба ніякими ножиками направляти, як я раніше це показував. Е, це зараз, е, набагато легше стало, без, без питань. Поставили замовнику його колеса, але, повторюю, це за великі колеса. Я би ставив би тринадцяті, чотирнадцяті. М, що ми ще зробили таке? Загалом доставка була хороша, е, в плані підлога, е, в гарному стані, нічого не потерто, н-, гарно, приїхало гарно, і в нас була адресна доставка, я нагадую. М, тент в такий мороз краще не ставити, е, не, не надівати. Ми його встигли надіти на сам каркас при температурі нуль, тому м, зараз ми змогли просто його поставили на, е, отвори в бортах, і воно все стало. Гумку теж наділи ще до того, тому в цьому плані все класно.
Загалом якось ось так вийшло. Кому цікаві оцинковані причепи Урса від виробника, від заводу, прошу звертайтесь до мене. Мене звати Василь, я цим займаюся більше вже трьох років, маю великий досвід і завжди підходжу до ваших замовлень завжди індивідуально. Тобто я маю в першу чергу вияснити, для чого ви хочете придбати цей причіп, щоб вам максимально збалансовано подати комплектацію і по розмірах, і по бортах, і по самих доп. Опціях, щоб ви максимально його використовували і тішили себе від користування от такими причепами. Тому, кому цікаво, телефонуйте, пишіть мені на Viber, Telegram, з радістю зможу вас проконсультувати і провести ваше замовлення від А до Я. Всі причепи ми відправляємо вантажним перевізником Delivery по всій Україні. Так само ви можете ці причепи забрати в зібраному вигляді в Запоріжжі. У мене багато забирають, приїздять ем, замовники, які як в Запоріжжі, так і, наприклад, в Дніпропетровській області живуть, то приїздять і їх забирають. Ще в нас є доставка на Київ. Вартість у мене точно така сама, як і на заводі. Ви це можете провірити на сайті ursa group крапка com крапка ua. Плюс ви нічого переплачувати, відповідно, не будете. І ваші замовлення я веду, мається на увазі повністю, розказую вам всі е, кроки по замовленню. І завжди намагаюся зробити так, щоб зекономити ваші кошти. І так само, коли вам цей причіп приїде додому, чи ви його заберете з відділення Delivery, то обов'язково всі мої клієнти, і я їм це рекомендую, дзвоніть до мене, буду підказувати певні деякі моменти. Тому що в кожному причепі є свої хитрості, якісь нюанси, які потрібно обов'язково враховувати при зборці, щоб не робити лишніх тілодвіжень, як то кажуть. Тому будьте здорові, пишіть, дзвоніть. До побачення. Не працює нормально, от правий стоп працює, точніше аварійка працює, габарити світяться, габарити тут світяться. А тут щось, поворот цей аварійки не світиться, а блимає відповідно. Ай, коротше, не знаємо що. Включає зараз стопи, у нас світяться лампочки. Відпускайте стопи. Аварійку включіть. Аварійку включили, блимають у нас габаритні ріжки.
Давай отак розвертаємо в ту сторону. Та ну все. Е, маса це оце у нас. Давай, ти відкрий, будь ласка, ще раз.
Все, все працює.
Все, причіп поїхав в Європу. Причіп уже в Європі, все гаразд. Стосовно проводки, таке іноді буває, там є певні моменти, на які потрібно звертати увагу, тому звертайтесь до мене за консультацією, за підбором, замовляйте причепи. Коли будете збирати, якщо у вас таке виникне питання, то я зможу вас проконсультувати і знайти швидко вирішення тої проблеми. Кому цікаво, прошу звертатись. На все добре.